Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами обговорити таку тему, як утримання брудер в курчат, е, курчат в брудері, з якими нюансами можна зіткнутися, з якими проблемами, з чим зіткнувся я, як я це вирішую, і так трошки проговорити про курчат. Так, ось тут мої курчата, їм приблизно трошки більше, ніж два тижні. Живуть вони ось в таких брудерах, внизу куплений, як бачите, світла в них нема. Ось так включається світло в нижніх. Ось тут і всіх затемнено, як бачите, висить ось така шмата. Зараз я її заберу, щоб було краще видно. Так, і включу вспиш. Чому я так зробив? Так, бояться світла. Ну-ну-ну-ну-ну. Буду знімати без спишки, бо спишки вони бояться. Чому я так зробив? Е, десь, напевно, не знаю. Минулого, ну, дня, напевно, три-чотири тому замітив у цій верхній кліточці, що почали вони клюватись. Почало в них рости перо. Оце на крилах, на хвості. Зараз, зараз, бо вилазять. Тільки відкриваєш, зразу хочуть втікати. І почали вони один одного клювати, так як би то кажуть, видьоргувати оці пірінки, шукати. Ну, що не збалансоване харчування може бути причина. Я не можу сказати, тому що вони повністю були на стартовому комбікормі, водичку пропили, антибіотик. Пізніше стояв в них вітамінка п'ять чи шість днів. Зараз вже починали трошки, починаємо трошки домішувати гречку. І там відріз зараз покажу, що вже буду давати з другого тижня. І тому, тому мусив, ну, у них тут, в принципі, тепло. Світло я їм повністю виключив. Залишається тільки таке ось зовні, так само і тут всіх світло виключене. Вони почувають себе комфортно, їсти, пити вони бачать, іти внизу так, як ось, якраз включилося, внизу так, як тут від землі, то в них тут стоїть ще червона лампа, яка піднімає температуру, тримає в районі двадцяти шести градусів, бо їм тягне знизу. Тому в них, в них ще тільки включається червона лампа, освітлення теж вимкнути. Також, щоб їх зацікавити, ось повішали такі листочки капустин, щоб вони мали що клювати. Ну і ось така тут є Шмата, яка напів ось так прикривається, так і робиться вдень, коли видно, це зараз скоро світло, щоб вони бачили тільки їсти, пити і щоб менше сильно яскраве світло. Ну, причин кажу, може бути, що було їм сильно яскраво, може бути, що їм трохи тіснувато, ну, може бути також, що незбалансоване харчування, але тут той, той, результ, той варіант ми точно виключаємо, бо такого бути не могло. Скоріше за все, що їх багато, яскраве освітлення, і особливо ось вони і мене клюють, вони такі досить агресивні, клюються боляче. Е, і через то почався такий розкльов. Тому, якщо ви будете тримати в брудерах, е, маєте бути готові до того, що у вас може також виникнути така проблема, це треба контролювати. Е, то курча, яке переважно починає завжди одне, і воно активно, найактивніше клюється. Я його був перших два дні ловив. Ну, воно собі поїло, я бачу, що воно починає клювати, я його зловив. Е, закрив, окремо закрив на дві-три години, потім знову випустив, поїло, я за ним прослідкував, воно поїло, попило, далі починає бігати, клюватись, і тому я його мусив також прибрати, ну, закривати, так випускати. Зараз притінюю, трохи, трохи менше клюються. Е, переважно починає одне. Якщо встигнути пильнувати яке, його отак ізолювати, е, притемнити, якщо є можливість в брудерах. В них також там ми їм ставимо, є ось таких чарочках. Зараз я дістану. О, пісок, білий або жовтий. Просто пісок, щоб вони теж мали заняття, вони собі в ньому купаються, його порпають, дістають його. І ось такі, по всякому стараємося їх відволікати. Ось такі вони вже гарні, великі, як на чотирнадцять. Оце моє втікло. Так, вертаємося. І якщо відкривати, також чуть вилазити, це тут є із моїх, і оці глуши, і оці. Ну, виглядають вони на свій вік гарно, я повністю приростом їхнім задоволений. Ось єдине, щось виключилась камера. Єдине, що може виникнути, ось така проблема. Тому показую так, як є. Виникла така проблема, показую, як з нею стараюсь боротись, що роблю. Поки що ніби допомагає. Тому, кому було цікаво, така порада, кажу, притемняти, давати якісь їм чарочки пісочок невеликі, щоб вони собі там порпались, їм і для травлення пісочок корисний. І ось такі листочки капуста просто зачіпає, і вони теж клюють. Ось ці верхні вже десь клювали, затягнули, бо вони як і найбільше кусаються, так і найбільше капустою зацікавлені.
Ось таке відео про курчат. Так в них, так в них все добре, активні, здорові, то, що взяли собі, починали брати таку привичку. Ось, до речі, це курча була голошейка, втікла вже, щоб я її зараз знов не ловив. Десь туди побігла. Вони собі там, то здається так, що темно, бо тут камера передає. Вони собі прекрасно бачать їсти, пити. Е, але от не бачать такого, щоб клювати, вони собі поїли, попили, пішли там, сіли і сидять. Тому ось таке я для себе знайшов рішення. Можливо, хтось знає, як ще можна запобігти цьому. Буду радий вашим порадам, вашій думці на рахунок того, чи ви з таким стикалися. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, всім гарного дня і мирного неба.